Всім привіт! Хочу зробити розпаковку такого зволожувача повітря, бо зараз зимний період, зимовий період. І так як працює отеплення, в хаті настільки сухо, що без такого зволожувача ну ніяк. Це він, до речі, не найдорожчий, ну і не найдешевший. Мені сподобався його вигляд. Він досить цікаво виглядає. По-друге, він об'ємний. Типу, у нього входить, можна залити 2,3 літра. При цьому на годину використовується тільки 300 мл. Тому отак на ніч, там, на 5-6 годин вистачає з головою. Так. Я ще з ним не мав справи. Ну, по тих відгуках досить непогано і красиво виглядає. Так, тут кришечка. Це сам зволожувач. Тут інструкція, само собою, якась щіточка для очищення. Ну, інструкцію читаємо, як завжди, в кінці. <laughs> Так, так він виглядає. Він є ще у версії білій, ну мені біла не так сподобалась. Так. Тут тако. Це закривається. Крутиться, типу струмінь повітря вологу можна направити, яку тобі там подобається сторону. Так, тут знімається. Ой, тут впало. Так. І що тут у нас? Тут всередині є фільтр. Фільтр. Тут у нас це працює. Так. Зараз будемо розбиратися. Ось так. Тоді тако. І зверху так. Так, зараз будемо випробовувати. Тут заливається зверху водичку. Водичку бажано очищену. Ну, я використовую таку, щоб Куплену або з апаратів. Дистильовано, так. Так. Великий тут бачок 2,3 літра. Сюди не можна заливати, звідти йде ультрахвилі, ультразвукові хвилі, які якраз спонукають до випаровування повітря. Тому заливаємо тільки сюди. Тако. Закриваємо кришечкою раз, кришечка два. Включаємо в розетку. Так, тепер є цей регулятор і включаємо. Оп. Напор пошел. Регулюємо. Хто бачить, димочок. Ну, так. Досить активно виробляє пару. Досить зручно, що можна так регулювати, тому що не завжди хочеться, щоб тобі в лице пару дуло. Так, тут має ще бути підсвітка. Підсвітка червона. Ну, зараз не видно. Зараз виключу світло. А, навіть зелена. Чи різнокольорова, ще краще. Так. Такий нічничок. Ну, досить прикольно. Тому, люди, купляйте, не пожалієте. Всім гарного дня. І слава Україні! До речі, панство, <clears throat> забув сказати. Працює він супер. Тут ще є така штука, як арома-контейнер. Ви можете додати. Бачите, так витягується знизу. Сюди капається арома-олійка по бажанню. Небагато. І назад заставляєте, тоді запах буде приємніший. Супер.